Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сорочки поло з коротким рукавом. Сорочка має стильну смугасту вишивку, яка додає нотку елегантності дизайну, а короткі рукави роблять її ідеальною для літнього одягу. Сорочка поло доступна в різних розмірах та кольорах, тому ви можете обрати той, який відповідає вашому стилю. Повітропроникна тканина сорочки робить її придатною для активного відпочинку, а її елегантний дизайн надає їй сучасного та витонченого вигляду. Пропонуємо до вашої уваги футболку з V-подібним вирізом. Ця чоловіча футболка – стильний та зручний вибір для активного способу життя. Виготовлена з високоякісного бавовняного матеріалу, він м'який, дихаючий та міцний. Дизайн V-подібного вирізу додає сорочки нотку стилю та вишуканості. Футболка доступна в різних кольорах та розмірах на будь-який смак та вподобання. Збираєтеся ви в спортзал на пробіжку чи просто на відпочинок з друзями, у цій футболці ви будете виглядати чудово. Пропонуємо до вашої уваги трикотажну кофту з принтом. Вона буде стильним та яскравим доповненням до будь-якого гардеробу. Кофта чудово підійде як для чоловіків, так і для жінок. Вона виготовлена із зручного та міцного трикотажу, який ідеально підходить для прохолодної погоди. Кофта доступна у різних кольорах, тож ви зможете знайти той варіант, який задовольнить саме вас. Вона подарує вам тепло та комфорт у холодну пору року. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку з коротким рукавом. Це стильне та веселе доповнення до будь-якого повсякденного гардеробу. Футболка виготовлена з м'якого та зручного бавовняного матеріалу, а зображення віскі на футболці додає їй гумору та індивідуальності. Футболка доступна в різних кольорах та розмірах, що дозволяє легко знайти ідеальний варіант для будь-якої фігури або стилю. Комір з круглим вирізом та короткі рукави створюють класичний та універсальний образ, який можна носити з шортами, джинсами або навіть одягати під піджак чи жакет. Вона ідеально підійде для повсякденного носіння.
Пропонуємо до вашої уваги шкіряну куртку. Ця чоловіча шкіряна куртка створена для того, щоб зігріти вас у зимові місяці, а також виглядати стильно. Вона виготовлена з поліуретанової шкіри та має комір стійку, що надає їй сучасного та витонченого вигляду. Куртка також має м'яку та теплу флісову підкладку, яка забезпечує ізоляцію від холоду. Приталений крій куртки надає їй елегантний вигляд та робить її ідеальною для одягання поверх іншого одягу. Вона доступна в розмірах до чотирьох ікс ель та підійде чоловікам будь-якої статури. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу повсякденну куртку з капюшоном. Вона виготовлена з високоякісної бавовни та поліестру і не лише комфортна, а й стильна. Капюшон можна повністю застібнути за допомогою блискавки, що забезпечує додатковий захист від холоду та вітру. На передній частині куртки нанесено стильний абстрактний принт. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами, що дає змогу створити різні образи. Пропонуємо до вашої уваги осінню чоловічу куртку. Це стильна та практична річ, яка стане незамінною у вашому гардеробі в холодну пору року. Куртка виконана з високоякісних матеріалів, які забезпечують надійний захист від вітру та дощу. Вона має класичний крій, який можна поєднувати з різними стилями одягу, від спортивного до ділового. Додатковою перевагою є можливість машинного прання, що полегшує догляд за курткою. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає практичність та стиль в одязі. Вона гарантує комфорт та захист у будь-яких погодних умовах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу повсякденну футболку. Вона виготовлена з високоякісної бавовни, що забезпечує комфорт під час носіння. Футболка має оригінальний дизайн з V-подібним вирізом. Вона доступна в кількох кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант для вас.
Пропонуємо до вашої уваги худі з яскравим принтом. Це стильний та комфортний одяг, який стане відмінним вибором для любителів яскравих та виразних образів. Креативний дизайн включає в себе яскраві кольори та різні графічні елементи, які можуть виражати вашу індивідуальність та стиль. На додаток до принта худі має капюшон з регульованими шнурами та кишені на передній частині, що робить його ще більш практичним та зручним. Худі легко поєднується з джинсами, шортами або спортивними штанами. Він дасть вам змогу мати яскравий та виразний вигляд, підкреслюючи вашу індивідуальність.